Hello, ребята, з вами я Ковтун, ви на YouTube каналі. В сьогоднішньому відео я буду розбирати свій горний велосипед. Основний. Будемо демонтувати руль. І оцей руль старий від цього велосипеда. Зараз ми поставимо на ось цей білий. Цей ми теж відкрутимо. Потім ми будемо замінювати шатуни і педалі. Поки що мені так, я їх поставив, щоб було удобно їх розбирати. Так, зараз ми беремо торкси, щоб відкрутити руля. Угу. Зараз підберемо те, що мені треба. Тут він не сильний був зажатий. Ой, ні, спочатку мені треба відкрутити гріпси і тормоза. Точно. Зараз. Можна так зробити. Так, а що тут кріпиться? У нас тормоза теж на шестигранник. А що ж тут? О, знайшов. А, він такий самий, як і на рулі. На кермі візьмемо тріщоточку і переходник. Єсть. Тепер це відкрутимо. Єсть. Ой. Блін. Торкс упав. А, тряпчинку б якусь. Можна б це. Все одно це для тряпок. Так, далі відкручуємо гріпси. Ну, гріпси ми, мабуть, вже відкрутимо ось такими звичайними шестигранниками. Тому що тут такий малесенький він. Що це просто капець. Блін. Можна ж дістати. Єсть. Гріпс один відкручений. Зараз ще другий відкрутимо. Ух.
Так. Єсть. Крутиться. Опа, демонтували. І слідуючий. Блін. Слідуючому не дає дістати цей шатун. Ой, не шатун, а оця пробочка. Вкинемо туди поки що, щоб я нічого не загубив. Може, ще чуть-чуть отжать. Що ти не достаєшся? Єсть, готово. Мінус 2. Мінус 2 до деталів. Так. Тепер, опа, раз тормоз. Два тормоз. Готово. Тут ми можемо один вже зовсім пальцями викручується. Це треба просто прижати тако. І все відкрутиться. Єсть. Старий руль відкрутили. Він такий важкий. Проти цього він важчий. Я замінюю цей руль, тому що він ось тут ось його був кривий, зігнутий. Ось тут, в цьому. Зараз покладу той. В цьому місці він був повністю зігнутий. І тому, як його вирівнювали, ця сторона стала вищою. І не так удобно їздити. Ось, бачите? Ця сторона йде отак, тому що вона була так з заводу, а ця йде отак. Так, поки що кладемо це кермо і йдемо відкручувати ось те кермо. Беремо навіть ось любий цей, даже викрутку. Відкручуємо. Ага, тормоза відкрутив. Ще лайфхак даже для вас, що можна відкручувати викруткою. Все можна відкручувати викруткою. Зараз, бо тут у мене заглушки на саморізах.
Прикручені. Ну, чому ти не вилазиш? Вже тут руль на волю проситься, <laughs> а це не відкручується ніяк. Ого! Щас 5 секунд. Ми його трошки прикрутимо. Так. Чому так усаджується туди дуже? Щас 5 сек. У мене <laughs> отпало кріплення. Трошечки вилетіло. Чик. Так. Ця викрутка, ця викрутка. Цей. О, ось тепер є кріплення для викрутки. І можна просто вставляти винос цього велика. Це ужас, я не можу здерти. Блін, це ще ж гріпси ці. У мене є для вас лайфхак. Берете ведешку і просто засовуєте трубочку оцю дірочку. І все. Люба гріпса, даже яка там стояла з завода чи з низ завода і не може, фу, не хоче злізати, вона злізе. Просто на великому велику, на моєму основному, там нові гріпси, і там вони з пластмаси, внутрішність пластмасова. То там воно не хоче, там воно не від... Воно знімається легко, тому що противоскользяще, типа ця покриття. Єсть. Посередині не хоче двигатися. Щас. Щас. Щось придумаємо. Блін, облазять гріпси. Возьмемо плоскогубці і дернемо за оцей. Ого, я не можу його витягнути. Що це таке? Саморез же ж уже викрутився. А це не вилазить. Чого? Спрашується. А чому ти не хочеш?
Єсть. Фу, тепер протерти це. Ну, це поки що покладемо на підвіконника. Все, тепер ми можемо пробувати здирати гріпсу. Ого. Сейчас. Делаем еще може волшебный. О. Ву. Ну так. Надо було сразу поглибше засувати. Блін, ці гріпси поздирав, як знімав тільки що. Вони аж здираються. Єсть. Плитка. Тепер ця сторона. З цією стороною може бути поважче, бо гріпса залізла аж далеко. Блін, зараз ми спочатку заглушку викрутимо. Кілометровий цей саморіз, хто його сюди придумав. Ну, зато ці заглушки ніколи не загубляться. Звісно, якщо різьбі не прийде, капець. Так. Єсть. Молоток завжди допоможе. Протру руки трохи, бо жирні після цього ведешки. Де я ведешку? А, все.
Чё? Блин, сейчас я отпустив те, а трубочку я засуну туди. Тепер ми надіваємо трубочку на балончика і пшикаємо. І трохи крутиться. Сейчас. Блін, зігнув трубочку. Ой, це не задача. Так, сейчас. Так. Пробуємо стягувати. Єсть, тільки воно торк. Уф, а запах такий, конечно, от. Фу, ведешки тут стоїть тепер. Тут що це рахітне засування цього руля? Тут хоч винос нормальний, що відкручується. Ух ти, руль вийшов. Ну, наскільки? Руль коротший. Вставляємо нове кермо. Поки все тут підготовлене, то на цей велосипед ставляємо нове кермо. Ух, ну цей взагалі помінявся. Скоро побачите в нових відео про фрірайд базу. Як я буду роздавати на цьому рулі. Поки що ми не підсейкуємо, бо будемо перевертати, регулювати буду. Ще ж. Бо буде, може бути, криво. Угу. Тормозна ручка десь тут, я так думаю. Хай буде. Поки що. Клас, вообще длинный руль тепер такий. Сразу ж. Надіваємо гріпси, поки вони ще мокрі.
Блін, ручку треба цей тормоза треба перечепити чуть далі. Не затягуємо. Зараз ми ще разочок в цю гріпсу бризнемо. Ця зараз залетить просто як до себе додому. Ну, вона взагалі тут і жила колись на цьому рулі. Все, готово, ребята. Есть. Друга гріпса вже теж надіта. Так, погнали далі. Надіваємо гріпсу далі, ребята, нову. Ой, чи цю, не гріпсу, а цю заглушку нову вставляємо. Так, ребята. Закручуємо. Фу, другу заглушку. Зараз візьму викрутку і будемо загвинчувати до кінця. Так, не ця, ця викрутка. Хоп. Залізли легше ці вставки, а вилазить не хотіли. Єсть, готово. І тут теж зараз буде готово. Так, ребята, я повернувся. Пару минут я доділав цей руль і вже собрав по чуть-чуть цей, щоб менше відео було, коротше трошки. Так що зараз ми вставляємо нове це, заглушку другу і закручуємо гріпси і тормоза. Так що вже майже готово. І це тільки перша частина восстановлення мого велика. Так що підпишіться на мій канал, щоб не пропустити слідущу частину. Хоп. Так, затягуємо. А.
Есть. Все, тормоза і руль. На цьому велику вже все собрано. Так що, ребята, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім гарного дня і всім пока-пока.